Дуже часто люди говорять між собою про гнів Божий. Кажуть, що Бог карає, кажуть, що Бог гнівається, кажуть, що Бог буває недобрим. І ми сьогодні з вами спробуємо буквально дуже коротко подумати, чи може гніватися Бог, що означає гнів Божий і взагалі, як людина відчуває і переживає те, що Бог нагнівався на неї. Ми спробуємо це зробити разом з Псалмом 30 і його маленьким стишком, який каже: «Адже лише мить триває його гнів, а його милість усе життя. Увечері буває плач, а на ранок радість». Тож важливо, щоб ти прочитав весь цей псалом. Він насправді не є дуже довгим, він знаходиться внизу під відео. Прочитай його. І ти побачиш, як людина говорить про Божий гнів, як людина переживає на собі гнів і що означає справжній гнів Божий. Чому це важливо розуміти з псалмів? Тому що Христос в Новому Завіті неодноразово пересилає нас до псалмів, щоб ми пізнавали з цієї книги правду. Коли ти почитаєш Псалом 30, ти побачиш перед собою певну людину, яка опинилася в конкретній ситуації. Та ситуація була не з приємних, тому що ця людина потребувала визволення від ворогів. Ця людина перебувала в хворобі. Ця людина відчувала себе на самому дні, бо каже про себе чоловік, що ти вивів мою душу з шеолу. Він опустився на самісіньке дно. Ще трішечки бракувало, щоб він помер. Бо далі каже про себе: якби ти не вивів мою душу, то я був би поміж тими, хто сходить в могилу, ти врятував мене між них. І далі цей чоловік закликає співати Богові, співати Богові і прославляти Його ім'я, тому що каже він, що лише мить триває гнів Божий, а далі його милість, яка триває все життя людини. Він каже, що Бог в своїй доброзичливості возніс був його на... Що Бог в своїй доброзичливості зробив був його сильним, наче гора. Він каже, ти, Господи, учинив мене могутнім, наче гора, але щойно ти відвернув своє обличчя. Я збентежився. І тоді я почав кликати до Тебе, Боже. Господь є той, хто піднімає людину. Що стається з людиною, яка піднімається дуже високо? Вона стає з Богом, неначе гора, але в якусь мить вона може забути про Бога. Вона може забути, що Господь насправді є той, хто робить її сильною. І тоді починає реалізувати свою силу не на добро, не на користь, а реалізувати свою силу зі злом на шкоду інших, вважаючи себе горою. Людина може впасти в гордість і в марнославство, і в багато інших гріхів, які роблять з нею страшну річ. Вона забуває про Бога. Що стається, коли Бог загнівався?
Каже псалмопівець, що Господь відвертає своє лице. І от відбувається в той час з людиною знову ж таки щось, що є страшним. Бог, який гнівається, він відвертає від людини своє лице. Людина опускається на саме дно. З найвищої гори, до якої може піднести людину Бог, своїм свавіллям людина здатна опуститися до самого дна, до шеолу. І тільки Бог є той, хто здатний вирвати її. Цей чоловік, що піднісся був на гору, впав дуже низько. Назбирав собі багато ворогів, захворів, відчув себе покинутим всіма. І тоді він закликав до Бога, і Господь його витягнув. І тоді цей чоловік зрозумів, що насправді гнів Божий – це щось, що триває лише мить. А більшість життя людини – це ласка, тому що якщо гнів Божий буде довше, людина просто не буде жити. Людина потребує Бога для життя. Якщо ти сьогодні опинився чи опинилась в такій ситуації, де відчуваєш себе впавшим чи впавшою, де, можливо, в тебе в житті було так, що ти був на вершині гори, ти був на вершині своєї слави, на піку своєї могутності, в тебе було все добре, в тебе було все добре в сім'ї, на роботі, ти мав ті успіхи, які ти хотів. Але потім якусь мить сталося так, що це все рушилось. Спробуй подумати, чи часом ти не пішов ти проти Бога в своєму марнославстві і своїй гордості, будучи на горі, на яку вивів тебе Господь. Чи часом ти не забув про нього? Чи Господь, бува, не відвернув від тебе своє лице? Якщо ти зараз відчуваєш себе десь на самому дні, де не бачиш виходу, бачиш себе вже майже поміж мертвими, спробуй закликати до доброго Бога. Він витягне тебе. Зумій з тої ситуації, в якій ти є, з того душевного стану, в якому ти є, можливо, стану дуже важких гріхів, закликати до Бога і сказати: «Почуй, Господи, і змилуйся наді мною. Господи, допоможи мені». І ти побачиш, що Господь зніме з тебе твою біду, що Господь оберне твій плач на радість, що Господь знову буде піднімати тебе на гору. Але пам'ятай, коли піднімешся, не роби більше нічого такого, через що Бог міг би знову відвернути від тебе своє обличчя. Пам'ятай, що Божа ласка є велика, вона на все життя. Божий гнів, коли Бог обертає своє обличчя від тебе, є дуже короткий. Але ця короткість Божого гніву може коштувати тобі всього життя. Будь з Богом і живи. Слава Ісусу Христу і слава Україні!